Закадрове захоплення Наталії Дяченко – співи. 10 років тому наша колега віддалася в руки досвідченого викладача з вокалу Світлани Ольховик. До інструменту для розспівування стала вже дорослою.
Міме мамому. Дрі-дра-дра-дру-дру.
Це нам лише здається, що художник легко пише свої картини, танцюрист легко рухається, а вокаліст легко співає. Насправді ж все не так романтично. Щоб досягти певного рівня, потрібно просто довго і наполегливо працювати. Обов'язкова умова творчого та професійного зростання вокаліста – участь у фестивалях та конкурсах. Їх у Наталії за цей час було чимало, в тому числі і «Квадрат успіху» – проект телеканалу «Лтава».
Не забудь про мене, як підеш в далекі краї. Не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі в усьому на життєвім шляху. Ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль. Посеред весни зніми з очей розлуки вуаль. І спіши скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду. Я так жду.
Пісня для Наталії Дяченко – це не лише спосіб творчої реалізації, а й можливість частіше зустрічатися із глядачами і дарувати приємні емоції. Зараз деякі пісенні миттєвості від телеведучої, голос якої дзвінко звучить із самого ранку.
Та не сумуй і не журись, знаю, весна прийде колись, і зацвітуть яблуні знов. Буде весна, буде любов, та не сумуй і не журись, знаю, весна прийде колись, і зацвітуть яблуні знов. Буде весна, буде любов, буде любов, буде любов.
Браво! Наталія Дяченко!